Всім привіт! Ми з України. Позвонив учора товариш Олексій з Білополя, коли ти виставлятимеш відео. Та кажу, ще немає особо результату, так тружусь. Того, того нема, того нету, те достаєш, те дороблюєш, коротше таке. Ні, вроді би ні про що. А потім думаю, зніму сьогодні не тільки ж про результат, а про наші думки, про нашу ситуацію. Що у нас відбувається, теж розкажу. Значить, знімаючи попереднє відео, як я включав коробку передач, щоб робила, і чуєш, трошки гучніше вона працює, чим повинна бути. Це перебиралося вже годів чотири назад. Не лазив, думав, так поміняю тут де то сальнички, де прокладочки, щоб не той. А все, в принципі, в коробці було нормально. А потім же ж гучно так і робить. Думаю, це точно диференціал. Виключав я диференціал, відключив, мотор працював, це тихенько. А коли включаю, щоб крутилися й колеса, тоді ж вже гучно. Потім почав дивитися, ось зняв цей вал, і вироботка тут, звісно, ось здорова вже є. Надо заказувати. Значить, ну, завжди заказував на, на Харків, на авторинки. У мене і підписаний був він запчастини до Т двадцять п'ять. А потім набираючи, думаю, йолки-палки, не дай Бог, зараз я не почую гудків і визова. Набираю, і дійсно мої гірші сподівання підтвердилися. Номер не обслуговується. А чого не обслуговується? Причин у нас на даний час зовсім небагато. І така лють, така ненависть до цих проклятих кацапів. Самі тварі не живете і нашим не даєте жити. В останні дні ще зі сторони Білопілля інтенсивніше і гучніше чути вибухи, теж настрій не дуже. Ну, але все ж таки потрібно трудитись. Хлопці там захищають нашу землю, <clears throat> а нам потрібно тут її доглядувати, сіяти, сажати, вирощувати, кормити людей самим. Коротше, роботи в нас хвата. Прийшов додому, заказав в інтернеті і вчора поїхав, забрав новий вал із сателітами. Тут вироботки, можна сказати, нема ж ніяк. Ну, хорош, новий тільки. По дві, по два колечка, по дві шайбочки. І тепер буду робити. А так потихеньку, що, ну, познімав вже все, тому що сюди не доберешся. І, і це обов'язково треба робити, по, тому що тільки знімати кабіну, щоб його зробити. У мене хоч і зроблено, коробку я давно вже підглянув і підказали товариші, розрізав пополам цю верхню кришку, ця половинка тут по, по валу сцеплення він розрізається, передня, і як треба, в основному вже ж летить отут оці запчасті, то реверсний, то той. Ось зняв, ось не знімаючи кабіну, бистренько тут можна було що полагодити. А якщо сюди, то вже тільки кабіну, тормоза отут роз'єднаються, бо йде в мене ще тут доповнительний бак під гідравліку зроблений. Коротше, знімати дуже багато, так що вирішив усе тепер же ж поки ремонтую, все робить. Ну, а так потихеньку, що дивлячись на відео, глянув, що бачок трошки виступав і не закривалося б капотом. Значить, теж укоротив отут цю держатель і трошки підсоєдинив. Також одрізав, тепер ближче ж став, стала вихлопна, одрізав вісім сантиметрів, десь отак вона ж була, прикріпив. Тепер вроді би ближче, акуратніше. Ну, естественно, що познімав усі ж трубки, патрубки, щоб не мішали працювати. Далі теж і в коментарях було, що лучше переставити оцей датчик електронний тиску масла. Ось тут він у мене закручується. Я взяв, викрутив, а різьба, різьба на ньому дванадцять шаг, шаг півтора оця. І щоб поставити отаку штучку, хочу ж під шлангочку, у мене він так і був вже, датчик показаний. Нема такої, це на чотирнадцять у мене цей штуцерок, ну а болтика взагалі на дванадцять не найду, так що прийдеться їхати на Суми і той заказувати, куплять. Значить, тут теж отак догородив, попідставляв, поприкручував, хорошо держиться, внизу, знизу поставив ось таку проволочку металічну, сталь, стальненьку. То й хорошо не вібрірує, здорово, я думаю, буде служити мені вірою і правдою. От отакі, отакі роботи провожу. Вчора поставив на кабіну верх, вже роблю. Ну, роблю то в майстерні. Сюди вже поставив, виставив трошки десь та і прошиб. По-новому прийдеться. Тепер одрізати, переварювати. Ну, коротше, отак потихеньку двигаюсь. Так що настрій хоч і не дуже веселий, трудитися треба. Потрібно готуватись до посівної, до посадочних робіт на городах. Уже два роки я не їздив по заробітках, не сажав картоплі, не орав людям. Ну, а в цьому році, мабуть, прийдеться і мені йти, тому що багатьох хлопців позабирали на війну. Комусь треба і в селі, раз не в тилу, значить, Будемо кріпитися, будемо допомагати, хто живе і тут, виконувати свою тильну роботу. Допомагати навіть і на фронт. Так що отакі діла невеселі, отака у нас ситуація. Ну, але крім нас, нашої роботи ніхто не зробить і нашу батьківщину не захистить. Тому держимося, допомагаємо З С У. А таке відео на цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.